Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, московська блогосфера просто співає, щаслива безмежно, повідомляє, що Путін чи Путіну до дня народження на блюдечці невідомо хто підніс українські міста Вугледар і Красногорівку. Так, що все це було заплановано, так би мовити, до його дня народження, і план був виконаний. Так, нарешті. Так, московити отримали, точніше, Путін отримав. Так, я не знаю, там зараз, мабуть, п'ють шампанське, так, за взяття чергового міста. Там уже навіть пропонують деякі блогери московські, так, на кшталт Другої світової війни стрілять декілька артилерійських залпів після взяття чергового українського міста, тобто окупації чергового українського міста. Ну, я думаю, що ця ідея знайде так <laughs> своїх прихильників у Держду... Держдумі. Так. І, напевно, не знаю, як це все буде, чи це обмежиться обласними центрами взяття, скількома там артилерійськими залпами, чи е, і районні центри, і взагалі міста будуть підпорядковані цьому, так би мовити, цій ідеї. Так, вони ж все хочуть повернути взад, і оця сталінська, і Сталін у них в великому, великому фаворі. Так, тому я думаю, що ця ідея не буде е, пропущена повз вуха московських законодавців. Так. Ну, а взагалі-то ситуація у нас не дуже гарна. І не тільки на фронті, але і геополітично, і навіть геостратегічно. З, ну, ми ж пам'ятаємо, я вам говорив про те, що Україна впродовж століть відчувала геополітичний тиск із трьох боків. З Польщі, З Московії і з півдня з Туреччини. Так. Ну що ж, е, московити відновили свій тиск е, з північного сходу і сходу. Так, тепер е, намагаються поляки відновити. Там весь час якісь претензії до України, почалося із блокування кордону, ну а тепер продовжується це все далі. Але ми забуваємо з вами про те, що там ще один тиск е, починає вимальовуватися. Це з боку Ізраїлю, так говорять так е, деякі спеціалісти, що там уже нібито в Умані, де запанували хасиди, то навіть, е, ну не знаю наскільки, ну пишуть, що український прапор зняли, так, е, нібито там якісь поклонні хрести зруйнували і так далі, і тому подібне. Ну, це, знаєте, е, люди приїхали в чужу країну і таке роблять. Ну, ви мене вибачайте, є у нас влада України? Ну, мабуть, немає. <laughs> Це таке запитання. Влада то, напевно, є, а от чи вона українська та влада, якщо вона дозволяє чужинцям на українській землі так діяти?